Робота називається «ГАРПІЇ». Ми бачимо тут зображення потворних напівжінок, напівптахів. Коли я почала вишивати цю роботу, я зрозуміла, що тут дуже такий тендітний орнамент слащавенький, такі квіточки. Мені здається, в кожній роботі це треба якось відстежувати, що повинен бути якесь напруження, конфлікт, і тоді робота починає грати, і якесь відчувається напруження, і <laughs> тоді воно вистрілює твоя робота. Конфлікт саме в тому, що на тлі таких квіточок можуть бути вишиті якісь не дуже зручні речі, які там, може, якось там глядач від несподіванки може якось і не зразу сприйняти. І я намагалася, в принципі, це повторити в кожній роботі. Може, це найбільш такий яскравий варіант. <laughs> Ось така моя думка. Дехто, може, дуже чутливий, і тоді краще взагалі не ходити ні на які виставки. Там висить табличка дітям до 18, вхід заборонений, тому якісь люди, кому це не подобається, вони просто сюди не прийдуть і не будуть це бачити.